Наступний матч на арені Львів, можливо, відбудеться уже шістнадцятого жовтня у рамках відбіркового циклу до чемпіонату світу дві тисячі чотирнадцять, який пройде у Бразилії. Суперниками українців по групі буде збірна Чорногорії. Зараз місто веде перемовини із Федерацією футболу України, аби провести цей матч саме у Львові.
Основа кожного стадіону є футбол. Тому футбольні матчі ми готуємо лист до Федерації футболу, що ми готові приймати збірну і на наступні матчі, які збірна буде грати і цього року, і наступного.
Натомість перспективи оренди стадіону одним з українських клубів є туманними. Відомо, що закарпатська Говерла, яка цікавилася львівською ареною, гратиме на своєму стадіоні в Ужгороді. Клуби з інших областей також важко буде переконати грати не вдома. Тому, за словами очільника Федерації футболу Львівщини, Карпати – єдина команда, яка б могла орендувати стадіон. Однак виглядає на те, що він не по кишені львівським левам.
Альтернативи Карпатам на сьогоднішній день немає. Я думаю, що маючи в оренді стадіон «Україна», безумовно, що футбольний клуб, тим більше сучасний стадіон так само, він є ліцензований. Я не думаю, що сьогодні футбольний клуб «Карпати» настільки багата організація, щоб могла дозволити собі орендувати новий стадіон.
І допоки місто визначається із далекою перспективою арени, головний стадіон Львова уже з п'ятнадцятого по двадцять друге вересня прийме чоловічий та жіночий чемпіонати світу майстрів ветеранів важкої атлетики. На ці змагання зареєструвались понад п'ятсот учасників із сорока країн світу.